Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ми продовжуємо здійснювати серію відеоматеріалів, які будуть стосуватись основних позицій кандидатів-республіканців у виборах президента США в 2024 році. І ці позиції якраз пов'язані з подіями, які відбуваються на території України. В даному випадку мова йде про війну Росії проти нашої держави. Сьогодні ми поговоримо про колишнього віце-президента Сполучених Штатів Америки, який займав вищевказану посаду при президентстві Дональда Трампа, це Майк Пенс. Станом на зараз він займає третю позицію серед республіканців, і сьогодні його підтримало близько 7,2% виборців республіканців. Пік його популярності припадав на середину лютого, тоді його підтримувало близько 11%. Але з того часу його підтримка залишилась знов-таки більш-менш стабільною. Так, в принципі, якщо проаналізувати цю соціологію, то з лютого по липень 2023 року Майк Пенс втратив, близько, знов-таки, 4%. Це, до прикладу, не така значна цифра, якщо ми порівняємо губернатора штату Флориду Рона Де Сантіса, про що ми говорили попередньо, де втрата за цей період часу складала фактично половину прихильників від республіканців. Тому в даному випадку Майк Пенс таки займає бронзове місце серед республіканців, і ми знову ж таки поговоримо про його позиції з приводу війни Росії проти України. Отже, Майк Пенс нещодавно побував в Україні. Він був перший фактично серед усіх республіканців, учасників перегонів. Під час розмови із ведучим Такером Карлсоном він поділився побаченим та розповів, чому підтримка України в національних інтересах штатів. «Я бачив не просто свідчення війни, я бачив зло», сказав Пенс. Він пояснив, що якщо Росія захопить Україну, її війська перетнуть кордон з НАТО, і тоді вже американські збройні сили будуть змушені захищати союзників по альянсу. Я хочу дати українським військовим те, що їм потрібно для боротьби та відсічі російського вторгнення. Я вважаю, що нам потрібно зупинити їх там, щоб наших чоловіків та жінок у військовій формі ніколи не покликали зупиняти російських військових, коли вони перетнуть кордон, який нам доведеться захищати. Тут, таки більш раціональна позиція.
Пенс говорить про те, що краще зараз дати українцям там максимальну кількість озброєння, так, для того, щоб Україна отримала остаточну перемогу над Росією, ніж потім, щоб американські громадяни безпосередньо брали участь у війні проти Росії, до прикладу, якщо вона здійснить акт агресії проти однієї з країн Північно-Атлантичного альянсу. Також Пенс додав, що така політика надішле сигнал Китаю про те, що Америка та вільний світ не терпітимуть військових амбіцій Китаю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І тут це теж потрібно підмітити в позитивному випадку, оскільки Пенс, він не розриває Росію і Китай, так як це, знову ж таки, намагається робити Десантіс. Коли він говорить, Десантіс, я маю на увазі, що для Америки Китай є більша загроза, чим Росія. Майк Пенс розуміє про те, що як Росія, так і Китай є значними загрозами для, до прикладу, світового порядку, і щоб Китай не здійснював якісь, до прикладу, агресивні дії, потрібно станом на зараз зупинити Росію. Говорячи про вступ України в НАТО, Пенс сказав, що спілкувався про це із президентом України Володимиром Зеленським та зазначив, що вступ України в Альянс має залежати від закінчення війни, аби не втягнути Альянс у війну з Росією. Втім, щойно війна закінчиться, так говорить Майк Пенс, НАТО має прийняти Україну із відкритими обіймами. Відповідаючи на питання про надсилання в Україну касетних боєприпасів, Пенс розкритикував адміністрацію Байдена за те, що їм довелося вдаватись до цього кроку через брак звичайних боєприпасів та закликав до збільшення військових витрат США. Нам потрібно створити достатньо сильну армію, щоб протистояти викликам, з яким зіткнулася Америка в 21 столітті. Також Пенс зауважив, що українці за допомогою діючої адміністрації їм вдається здійснювати опір росіянам. Півтора року тому Росія мала другу за потужністю армію у світі. Сьогодні вони мають другу за потужністю армію в Україні. І це є прогресом. Це результат того, що Штати та наші союзники здійснюють інвестиції в безпеку. Він також пригадав, що саме адміністрація Трампа, де він служив на віце-президентській посаді, почала постачати Україні джавеліни після того, як адміністрація Обами, в якій віце-президентом був Байден, відмовилась від надання військової допомоги Україні. І з аудиторією республіканців-консерваторів Пенс поділився своєю розмовою у селі Мощун під Києвом.
Також розповів Пенс, що в Києві йому сказали, що обіцяні 33 танки «Абрамс» поки що не надійшли, а навчання пілотів на F-16 також ще не розпочалось. На самому початку розмови на відповідну тему Карлсон також кілька разів намагався звинуватити уряд України у переслідуваннях за релігійні переконання, але Пенс знову ж таки це заперечував, посилаючись у тому числі на свої розмови в Києві. Тобто, якщо ми підсумуємо основну позицію Майка Пенса, вона є досить прийнятною для України. Відповідний кандидат говорить про те, що постачання озброєння необхідне для України, так, щоб зупинити Росію і у подальшому, щоб американці не приймали участь у війні проти росіян. Друге, що це є позитивне, те, що загрозу він бачить як з боку Китаю, так і з боку Росії. І третє, що він говорить в контексті України, що коли завершиться війна Росії проти України, Україна має в обов'язковому порядку вступити до Північно-Атлантичного альянсу. З приводу критики адміністрації Байдена, тут логіка виходить з того, що Майк Пенс є представником, знову ж таки, республіканців, і тут я, знову ж таки, не буду надавати якісь, знову ж таки, оцінки, враховуючи, що мова йде про внутрішні справи Сполучених Штатів Америки. Ми говоримо зараз лише в контексті позиції Пенса щодо війни Росії проти України. В принципі, з цим кандидатом можна знайти буде спільні точки зору, якщо, до прикладу, він отримає перемогу на виборах у США в 2024 році. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, щоб більша кількість людей могла бачити це відео. Діліться ним і коментуйте. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!